Олексій Яценко з ностальгією в погляді гортає сторінки фотоальбому. Це йому подарували на 80-річчя працівники рівне електроавтотрансу. Каже, колишні колеги вітають з кожним ювілеєм, адже саме він у далекому 1974 році очолював тоді тролейбусне управління, яке й запустило у рівному рогатих. Пригадує, тоді з транспортом у місті було сутужно, тож людям доводилося долати чималі відстані пішки, щоб дістатися до роботи. От ми і вирішили, що треба перший маршрут пустити, на високовольтний завод, через город на високовольтний завод. Но відкуди його пустити, раз депо отут, значить з депо треба почати, де прямо ж з депо. З мототрека вирішили. Мототрек тоді теж якраз організовувався. І то з мототрека пустили на високовольтний завод. Це була дуже велика допомога заводу і взагалі. Пан Олексій пригадує, запустити тролейбус дуже квапилось керівництво міста. Рік закінчувався, а отже, й фінанси треба було використати. Тоді Антоненко був секретарем горкома, мене визиває, давай пускай тому що я то, говорю, давайте будемо пускати, але давайте зробимо його так, як Ведь это для міста, скажемо, може, її и нічого не значить, а для людей, для роботників. Це ж історія, історичний. Давайте, як следует, начальні ленточку. соберем митинг и запустим. Ну, так делали. На театральной площади протянули ленту, выставили мы все здесь 12 машин, по-моему, подъехали. Вот, посадили девочку за руль первую, Левитина Галина была. Вот, женщину именно посадили. Перерезали ленточку, там были руководители города и области все, и пустили это движение. На перший маршрут вийшов десяток тролейбусів, чеські обрали не випадково, бо відчизняні не надто рівне рівне просто не подужали. Ми спробували купити тролейбуси, це от моя заслуга, що чехловацькі тролейбуси пустили. Ми тоді взяли наші київські тролейбуси, так називали ЗІУ-5, то він не зміг по центральній вулиці піднятися на цей підйом. У нього не вистачає можливості, хоча двигатель теж 120, 120 кВт і в чеських 110, в чеських А тут не мог, не тягне, То прийшлося, що буксиром тягнуть. Ми відказалися від них. Пан Олексій каже, тоді інтервал руху рогатих не перевищував і трьох хвилин, тож тролейбуси почали користуватися популярністю у городян. Уже коли другий маршрут пустили, пішли пошли на лінію подивитися. Успівають забирати людей. Народу много. Ми становилися на остановке, стоим. стоїмо. Тоді починали время с з 9 часов, ми десь з поліго стояли. І народу много садяться бітком забити тролейбуси. От. Ну і спрашуємо людей, як а ви вони вже без 10, без 12, без 15, 9. Ви куди їдете? На роботу. А що так поздно? А що мені тут тролейбусом? 5 минут, 10 троллейбус швидко йде, доволі були. За життям тролейбусного підприємства пан Олексій слідкує і зараз. Досі лишається прихильником чеських, хай бувших у використанні тролейбусів, а ще має свій погляд на розвиток транспортної галузі міста. От, якщо б зняли ці льготи, то мабуть, менше було б дотацій. Платити дотацій все одно треба було, тому, що вони би це шлі. Ну менше було б платити. і можна содіжати тролейбуси. Я вважаю, що тролейбуси надав всі ті маршрутки. Автобуси їх треба пустити за городом, там, де нема тролейбусів, де не вигодно. Тому що тролейбус треба пускати там, де багато народу, от туди пускати. А якщо там 3-5 людей садиться в тролейбусах, то ні от там маршрутку пустите. А от повернутися до керівництва підприємством пан Олексій каже, не хотів би. Мовляв, і на пенсії роботи вистачає: то сусіду замок відремонтувати, то на машинці серветку обмитати. А ще взявся шити валянки, щоб ноги не мерзли. Та й здоров'я вже не те. Та ще й за рідне тролейбусне управління зізнається, душа болить. Ірина нечепорук, Юрій Кобів, новини Рівного.